Після трилера, яким стала післяматчева серія пенальті між Реном і Шахтарем, я, опираючись на голосування у спільноті каналу, вирішив зробити традиційне відео про історію протистояння української команди з наступним її суперником. А саме коротко розповім про всі матчі Феєнорда з українськими клубами. Вперше жереб звів Феєнорд з українською командою у 2002 році, і цією командою стало київське «Динамо» у першому груповому етапі Ліги чемпіонів. Зазнавши розгромної поразки у Турині від Ювентуса з рахунком 5-0, кияни у наступному турі вирушили у Роттердам, а там шанси на позитивний результат були значно вищими. У першому таймі варто виділити по одному моменту у кожної зі сторін. Спершу Георгій Пєєв, очевидно намагаючись переправити м'яч на Шацьких, ледь не переправив круглого у сітку воріт, але, на щастя для господарів, м'яч влучив у поперечку. Феєнорд відповів моментом зі стандарту, але Рева зіграв надійно. Поки у матчі перерва, скажу, що судив гру в майбутньому скандально відомий Овребо, а у другому таймі дебютує у Лізі чемпіонів 19-річний Робін Ван Персі. Динамівцям довелось витримати непростий період на початку другого тайму, а потім гості і самі створили кілька моментів, проте кожного разу на шляху м'яча опинявся воротар чи захисник. На передостанній хвилині основного часу Діого Рінкон у чужому штрафному, класно обігравши захисника Фері де Ханна, відчув, що суперник притримав його за футболку і впав. Падіння доволі картинне, але привід то був. Арбітер вирішив, що це не пенальті, і глядачі голів так і не побачили. 0-0 у Роттердамі. До речі, а що ви думаєте, це пенальті? Пишіть у коментах. На НСК Олімпійському першого голу довелось чекати недовго. Уже на 16-й хвилині після подачі корнера і вдалого для киян дотику захисника суперника Олександр Хацкевич ударом практично з лінії воротарського майданчика вразив ніким не прикритий кут воріт. У «Динамо» була ігрова перевага, але забити другий м'яч вдалось після перерви. На 47-й хвилині Шацьких у контратаці пробіг з середини поля майже до чужого штрафного і викотив м'яч на вільного Белькевича. Капітан «Динамо» майстерно пробив під поперечку 2-0. Згодом Шацьких спробував повторити свій гол Ньюкаслу, але цього разу не вдалося. До речі, найкращі голи «Динамо» у Лізі чемпіонів можете побачити у відео, що є у підказці та в описі. Гості намагались хоч чимось небезпечним відповісти, але так і не спромоглись за весь матч влучити у ворота Віталія Реве. Перемога «Динамо» 2-0.
За 10 років Феєнорд і Динамо знову зійшлися у Лізі чемпіонів, вірніше у кваліфікації. Перший матч грали у Києві. Динамо могло відкрити рахунок уже на 5-й хвилині. Гості люб'язно спробували вразити власні ворота, але воротар був проти. Після цього неочікувано і практично до перерви серйозна перевага була у нідерландців. Вони неодноразово пробивали по воротах Коваля, але успіху не досягли. На жаль, на початку другого тайму Феєнорд таки реалізував чергову свою нагоду і забив важливий гол на виїзді. Що сталося з «Динамо» після пропущеного голу, пояснити неможливо. Команду наче накачали небаченим до цього допінгом, і до останніх секунд гри кияни висіли на воротах суперника. Спершу на 56-й хвилині не без допомоги суперника вдалося відігратись, Феєнорд таки забив у власні ворота. А згодом на 69-й хвилині Браун Ідеє прекрасним ударом головою, який заслуговує на лайк, вивів «Динамо» вперед. Нігерієць у цьому матчі повинен був оформити, якщо не покер, то хоча б хет-трик. Одного разу він влучив у поперечку, ще двічі рятував воротар. Якби не феноменальна гра кіпера Ервіна Мюлдера, то перед матчем відповіддю кияни мали б значно більшу перевагу, ніж в один гол, з якою вони поїхали у Роттердам. Ну а в Києві «Динамо» перемогло 2-1. У другому матчі знову упіймав кураж воротар гостей, тобто кіпер «Динамо» Максим Коваль. Мушу використати кліше, адже на початку гри Коваль кінчиками пальців перевів м'яч на кутовий після удару за меж штрафного. У наступному моменті біля своїх воріт не без допомоги вищих сил Коваль відбив удар уже зблизька. За кілька хвилин Горан Попов кинув аут так, наче зробив ставку на гол Феєнорда. На щастя, Михалик встиг наздогнати нерозторопного суперника і завадив тому нормально пробити. Біля протилежних воріт також була парочка хороших моментів, але і там воротар діяв блискуче. На початку другого тайму м'яч вкотре, як магнітом, притягнуло в Коваля. Надалі тиск Феєнорда тільки зростав, проте господарі били в молоко. А коли уже сплив навіть компенсований до другого тайму час, «Динамо» неспішно розіграло атаку, у якій забило переможний гол. Відзначився Браун Ідеє. Таким чином, «Динамо» вдруге у тій кваліфікації обіграло Феєнорд і втретє загалом у протистоянні. За 2 роки Феєнорд знову поїхав у Київ, але не на матч з «Динамо», а для того, щоб у раунді плей-офф Ліги Європи зіграти зі «Зорею» на стадіоні імені Лобановського. Попри те, що перші три моменти у матчі створили більш статусні гості, в середині першого тайму рахунок відкрила «Зоря».
Максим Білий сильно і точно пробив після розіграшу штрафного удару. Гостям знадобилось 12 хвилин, щоби відігратись. Пройшла чудова передача з флангу, яку замкнув центр-форвард Мічел Девреде. Перша половина другого тайму була повністю за Зорею. Луганці зобов'язані були забивати бодай раз, але знову свої найкращі скіли продемонстрував знайомий нам воротар Феєнорда Ервін Мюлдер. Кінцівка була за гостями і варто визнати, Зорі неймовірно і не раз пощастило, що рахунок більше не змінився. Для Зорі на виїзді до статусу матчу та імені суперника додався ще й фактор тиску трибун. Уже в середині першого тайму рахунок був 2-0 на користь Феєнорда. Особисто мені було лячно, але стверджувати, що футболісти українського клубу перелякались, не візьмусь. До того, як Феєнорд подвоїв рахунок, Зоря також мала два непогані моменти, але не використала їх. Можливо, у перерві Зоря налаштовувалась на камбек. Проте уже через 2,5 хвилини після початку другого тайму Максим Білий у простій та відносно безпечній ситуації точно пробив по власних воротах. Здається, що після цього голу футболісти Зорі в думках уже матч відпустили, не мали надій відігратись. Адже як по-іншому можна пояснити цей епізод, що стався через хвилину після третього пропущеного голу? Проте невдовзі ми стали свідками дива. Зоря відіграла два голи завдяки стандартам, а на 80-й хвилині Маліновський вперше показав європейській публіці свій мегаудар. Рахунок став 3-3, і за правилом виїзного голу на той момент саме Зоря проходила далі. На жаль, Зоря не дотерпіла буквально півтори хвилини і на другій компенсованій пропустила четвертий гол. Зоря свою участь у груповому етапі Ліги Європи відклала ще на рік, а потім ще на рік, допоки у 2016-му нарешті не зіграла у групі, де знову зустрілась із Феєнордом. З'ясовувати стосунки між собою у групі команди розпочали у Нідерландах. Не без везіння витримавши стартову активність, що проявляли господарі, Зоря відповіла кількома своїми нагодами. Але варто визнати, що у першому таймі небезпеки і по кількості, і по якості більше створив саме Феєнорд. На 55-й хвилині гравець Феєнорда Башачикоглу досить легко забрав м'яч у Сівакова і віддав передачу під удар Йоргенсену. Датський нападник нагодою скористався і вразив ворота Олексія Шевченка. Ви, звісно ж, не повірите, але так, були часи, коли Шевченко грав, а не був четвертим голкіпером у команді. Зорі не вистачало якості та креативності в атаці, тому серйозних нагод для того, щоб відігратись, українська команда не створила. Підсумок – мінімальна поразка Зорі.
Домашній матч Зоря проводила в Одесі і вже на 15-й хвилині опинилась у ролі наздоганяючого. Йоргенсен, відштовхнувши від себе Гречишкіна, замкнув подачу Кюйта. Невдовзі небезпечно в район дальньої дев'ятки закручував м'яч Любенович, кіпер гостей від гріха подалі перевів круглого на кутовий. Наприкінці тайму Зоря отримала подарунок 2 в 1, пенальті і вилучення гравця суперника за другу жовту картку. Рафаель Форстер з позначки не забив, проте тут же виправився, зігравши на добиванні. Кількісну перевагу Зоря бажала реалізувати у другому таймі, це було видно по дуже активній грі попереду. На 61-й хвилині Петряк класно розвернувся, на замасі прибрав ще одного суперника і впав. На повторі видно, що цей суперник зачепив ногу Івана, але рефері повтору не мав і вирішив, що тут немає підстав для пенальті. Буквально за хвилину Зоря забила, але асистент арбітра підняв прапорець, вказуючи на офсайд. Кулач, який відправив м'яч у сітку, був у правильній позиції і здається, що боковий зреагував саме на українського форварда. Але це не має значення, адже раніше у цій же атаці в офсайді опинився Любенович, і якби гол зарахували, то це було б несправедливо. На жаль, Зоря не дотиснула суперника і у четвертому матчі поспіль не змогла обіграти Феєнорд. Дві останні зустрічі проти українських команд Феєнорд провів зі своїм майбутнім суперником з Шахтарем. У 2017-му команди грали в одній групі Ліги чемпіонів. Спершу Шахтарю довелось завітати в гості, і цей візит гостинним не назвеш. Феєнорд активно розпочав і вже на 7-й хвилині забив гол. П'ятов з великими зусиллями відбив удар Вільєне перед собою, а на добиванні першим опинився Бергейс 1-0. В середині тайму Шахтар відігрався, і головна заслуга цього належить навіть не Бернарду, який власне забив, а Фреду, який прекрасно асистував. На старті другої частини матчу П'ятов показав, що з таймінгом виходу із воріт у нього все в порядку. А за кілька хвилин Шахтар вийшов вперед, Бутко чітко навісив на голову Бернарду і бразилець оформив дубль. Останні 15 хвилин матчу Шахтар догравав у меншості, з поля був вилучений Ракіцький. Шахтар доволі впевнено захищав свою перевагу у рахунку, проте на останній компенсованій хвилині міг втратити перемогу. На щастя, П'ятов витягнув м'яч з нижнього кута. Непроста перемога Шахтаря на виїзді. Вдома, а домом у тому матчі був стадіон «Металіст» у Харкові, події розвивались надзвичайно стрімко.
На 12-й хвилині забив Феєнорд. Подачу з флангу замкнув Йоргенсен, бодай йому грець. Шахтар розвів м'яч з центра поля і забив у відповідь. Зробив це третім ударом в одній атаці. Пробити захист гостей вдалося Факундо Ферейрі. А ще за 3 хвилини Марлос технічним ударом над голкіпером і під поперечку уже вивів Шахтар вперед. Був близьким Шахтар і до третього голу, але Ферейра не переправив м'яч у ворота з кількох метрів. Феєнорд дуже активно розпочав другий тайм. Щоб почуватись спокійніше, Шахтарю потрібно було забивати ще, що Марлос і зробив. Новоспечений українець поклав захисника на газон і перекинув м'яч через голкіпера. Та на цьому гра не закінчилась, Феєнорд створив ще дві нагоди і за умови їх реалізації міг уникнути поразки. Але знову, як і у попередньому матчі, П'ятов допоміг команді втримати перемогу. Отже, і після другого матчу з Феєнордом Шахтар міг сказати:
Так, я на коні.
А чи опиниться на коні Шахтар після другого матчу з Феєнордом тепер? Свої прогнози пишіть у коментарях. Також, звісно ж, вітаються будь-які інші коментарі по цьому відео та й по абсолютно всіх відео, що є на каналі. Підтримати канал фінансово можна на Патреоні чи прямим донатом. Деталі в описі під відео. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!